Квітни, земле моя. Виставка з такою назвою відкрилася 22 грудня у Шосткинському краєзнавчому музеї. Експозиція учнів художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв та їх викладачки Алевтини Філон стала справжнім предноворічним подарунком для шосткинців та гостей міста. Вихованці ДШМ є постійними учасниками різноманітних виставок, стають призерами всеукраїнських і обласних творчих конкурсів та фестивалів. Своїх учнів привітала з важливою для них подією Алевтина Філон.
Навчайтеся, радійте, отримуйте знання. Особисто я також навчаюсь разом з вами. З вами, з дітьми, в осередку, в якому знаходжусь, у своєму творчому, робочому колективі. Я щиро бажаю, щоб ви отримали їх, були щасливими та впевненими у подальшому, дасть Бог, світлому майбутньому.
З чудовою подією і прекрасними експонатами привітав присутніх і директор закладу Юрій Лоза. Він побажав юним художникам натхнення, успішного і цікавого навчання та високих творчих орбіт.
Сьогодні ми з вами присутні при народженні ще однієї нашої шкільної традиції. Рік тому тут, в цьому залі, відбулася виставка також робіт учнів класу Алевтини Миколаївни. І сьогодні, вже другий рік поспіль, вона теж відбувається. То в нас є впевненість і підстава думати і сподіватися, що ця виставка, цей, так би мовити, звіт творчий за календарний рік від цього класу, від викладача і учнів, стане традиційним.
Долучилася до привітань і викладачка дитячої школи мистецтв, відома художниця Лариса Логвин. Вона сконцентрувала свою увагу на колезі Алевтині Філон, завдяки якій відбулося не тільки відкриття даної експозиції.
Вона людина свято. І все це відчуваєте, тому що в нас сьогодні настояще дійсне свято. Вчора у нас був відкритий урок, це теж вона його проводила, і це теж було свято. Вона надихає мене, лічно мене, вивчати цю мову і робити такі свята. Тому що в нас в школі дуже багато робіт, які ми в стінах тільки виставляємо. А тут такий фейерверк робіт, таких ярких, яскравих. І вона от відкрила цей ящик Пандори, вона дуже стримана, дуже вихована людина, дуже талановитий педагог, і в неї велике майбутнє.
Споглядати чудові полотна гості виставки могли під звуки чарівних музичних композицій у виконанні відомих та досвідчених митців нашого міста.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і в малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Ознайомитися з експозицією, надихнутися прекрасним і підняти собі настрій за допомогою яскравих і неповторних робіт вихованців дитячої школи мистецтв може кожен бажаючий протягом різдвяно-новорічних свят.